А от українська ведуча Ольга Фреймут потрапила в неприємний інцидент за кордоном. За її словами, вона їхала в таксі в Польщі, розмовляла з водієм українською. Під'їхавши до шлагбаума, в таксиста не спрацював пропуск, через що на дорозі утворився затор. Раптом до автомобіля, де перебувала Фреймут, підбіг інший водій, який був агресивно налаштований, а почувши, що жінка говорить українською, почав кричати на ведучу.
Zrozumiesz to? Pierdolona kobieto, to jest głos,
Excuse me, sir, what did you say? Excuse me, you don't like Ukraine?
Nie dotykaj mnie!
Don't touch me, man.
No, don't touch me, man. Wypierdalaj Ukraino.
Азербайджан призупинив рейси до Москви до кінця березня. Рішення прийняте після всебічної оцінки ситуації та аварії пасажирського літака у Казахстані. Я нагадаю, 26 грудня авіаперевізник призупинив польоти в Ерефію на тиждень. Про рішення оголосили наступного дня після авіатрощі в Казахстані літака азербайджанських авіаліній. Нагадаю, він летів з Баку до Грозного.